На стежинку, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про кого відгадайте. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, а висять на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, це наша красуня ялинка. Новий рік – це найсвітліше, радісне і казкове свято. Кожна людина чекає його з настанням з великим нетерпінням. У Новий рік всі ми сподіваємось на нове диво. А зелена пухнаста ялинка чи не найголовніший символ різдвяних свят. А прикрашають новорічну красуню кульками, ліхтариками, намистом, шишками, дощиком та іграшками. А зараз пограємо в гру «Яка ялинка?». Ялинка яка? Так, висока. Ялинка яка? Так, пахуча. Ялинка яка? Так, колюча. Ялинка яка? Так, зелена. Ялинка яка? Так, святкова. Ялинка яка? Так, новорічна. Ялинка яка?
Так, чарівна. Ялинка яка? Так, блискуча. Ялинка яка? Так, казкова. Ялинка яка? Так, прикрашена. Приготуйте долоньки. Ялинку прикрашає сніжок на Новий рік. Дарунки всім вручає казковий чарівник. Ялинку прикрашає сніжок на Новий рік. Дарунки всім вручає казковий чарівник. А зараз пропоную вивчити віршик про нашу красуню ялинку. Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче, от так гостя, вся в сніжинках, завітала в дім ялинка, усміхається зелена, простягла гілки до мене і запахло на всю хату лісом, фоєю і святом. Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче, от так гостя, вся в сніжинках, завітала в дім ялинка, усміхається зелена, простягла гілки до мене і запахло на всю хату лісом, фоєю і святом. Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче, от так гостя, вся в сніжинках, завітала в дім ялинка, усміхається зелена, простягла гілки до мене і запахло на всю хату лісом, фоєю і святом. Нам час прощатися, але я з нетерпінням буду чекати відео з промовлянням віршика про нашу красуню ялинку. До нових зустрічей в наступному році. До побачення!